Всім привіт! Шановні друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі Володимир Петрайко. Шановні друзі, зараз буде звучати в нас пісня, яка дуже, як то кажуть, для всіх матерів є найкраща. Це «Мамина криниця». Тому дуже, будь ласка, слухайте уважно, пишіть коментарі на цю пісню. І буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, бо це буде дуже класно і обов'язково підписуйтесь. Всього найкращого, слухаймо. Висохла криниця мами біля хати, звідки пили воду, як були малі. Дивиться на небо стара сива мати, там летять додому всі журавлі. Дивиться на небо стара сива мати, та летять додому журавлі. Хто знає пісню, співає. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні на полю, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю.
Журавлиний клекіт лине над садами, кучеряві вишні, голуба вода. Коли діти вдома, видається мамі, що прийшли до неї молоді літа. Коли діти вдома, видається мамі, що прийшли до неї молоді літа. Разом співаємо, хто знає. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні напою, бо ніколи у світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю, бо ніколи у світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю. Сьогодні планується бути п'ять відео на моєму каналі, так що підписуйтесь, пишіть коментарі і буду дуже вдячний. Ставте вподобання, пишіть зауваження, які є. Я все готовий вислухати та відповісти. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні на полю, бо ніколи у світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю. Най на най най най, на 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 най най най, на на Ну що, шановні друзі, поки що розпрощаємось, але чекайте наступного відео.